Всім привіт! Сьогодні я знімаю стікмени, і я вам покажу свою, свої топ п'ять любимих оружок в стікменах і їхні суперсили. А тепер починаємо. На п'ятому місці у мене рука Таноса. Можна, коли ти, в тебе є зелена штука, щоб підталкувати, якщо вниз її сунути, то воно то ти будеш підлітати. На четвертому місці в мене чарівна паличка, ну бо в неї можна дуже добре все відкидати і захищатися, і телепортуватись, і втікти так можна. Карточки, ну бо ними можна теж телепортуватись, ну, на місце людини і набагато це далі. І ще ними можна дуже добре відкидувати і, і затримувати все оружие, яке є в суперника. Любе просто. На другому місці машина. Ну, я її так називаю, машина з колесами така. В неї можна дуже високо підлітати і дуже швидко врізатись, а по тобі почти неможливо попасти. І на першому місці в мене крюк. Крюком мені просто, якщо ним спамити, то можна стільки багато жизні знести просто за секунду. Можна навіть всі жизні за секунду знести. Ну і це все. Всім пока!